Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги аналітика Ліги Чемпіонів УЄФА. Пройшли півфінальні матчі, які тримали нас у напрузі довгий час. Давайте поспілкуємося про фінал. Погодьтеся, що з чвертьфіналу Ліги Чемпіонів розпочалося найцікавіше. Кожен матч як фінал Ліги Чемпіонів. Які команди, які матчі, яке виконання. Арсенал - Баварія, Реал Мадрид, Манчестер Сіті, П С Ж, Барселона, Атлетіко Мадрид та Боруссія Дортмунд. Усі матчі пройшли на найвищому рівні, хтось вилетів за рахунок банальних помилок, а хтось по справі. В будь-якому випадку ми вітаємо Андрія Луніна, який пройшов до фіналу великого турніру з футболу. А тепер розпочинаємо спілкуватися про півфінали Ліги Чемпіонів. Баварія – Реал Мадрид. Хороший матч, який показав свій рівень. Дві команди заслуговували пройти у фінал. Але натомість ми побачили вже Реал у фіналі. Погодьтеся, що трохи дивно, як така Баварія зібралася з думками та пройшла до півфіналу. В чемпіонаті були проблеми. В кубку програли команді з третьої ліги Сарбрюкену, а тут півфінал Ліги Чемпіонів. Тухеля хочуть звільнити. На прес-конференціях він своїх гравців просто знищує, а гра на футбольному полі виглядає важкою. Згадайте поразку від Борусії Дортмунд, яка вже пройшла до фіналу Ліги Чемпіонів, але картина повністю змінилася за рахунок останніх матчів Баварії, і тепер Тухеля хочуть залишити, а його підхід виявляється вже не таким поганим. В двох матчах Баварія не поступалася нічим, створювала моменти, била, обігрувала та забивала. Команда та індивідуальна складова тут є. А який досвід вони мають? Могли пройти Реал, і це факт. У себе вдома відіграли шикарний матч, але досвід Реала дозволив витримати тиск, а потім забити. Неможливо не відмітити Кроса, який закінчить з футболом після Євро двадцять двадцять чотири. Ця людина продовжує дивувати своїми неймовірними передачами. Другий матч – це просто шок, як команди грали, які емоції та моменти. Гол Альфонсо Девіса – це фантастика. Лунін в тому моменті не зміг врятувати, а захист Реалу за класикою просто дивився на виконанні. До речі, до захисту Реалу є купа питань. На стандартах вони просто спостерігають. Таким чином у гру вступає Лунін, який потім отримує критику. Якщо ви регулярно слідкуєте за Реалом, то можете зрозуміти, про що я кажу. Але потім казка Сантьяго Бернабеу, два голи, дві відповіді Хоселу, який може вже закінчувати з футболом. Жарт.
Швидкий дубль та два один. Реал вже проходить далі. Але потім момент, який змусить арбітрів вибачатися перед німецьким клубом. Офсайд чи не офсайд. Головний арбітр не дає дограти епізод і зупиняє гру. На повторі офсайду не видно, але всі вже вимкнулися з моменту. А так робити не можна. Гол забили, але Лунін просто стояв та дивився. А якщо б зарахували? Після матчу арбітри вибачилися, але кого це вже хвилює? Матч закінчився перемогою Реалу. Вони вийшли до фіналу. Інший півфінал був не менш цікавим. П С Ж, який вже сто років хоче виграти Лігу чемпіонів, але не може, зустрічався з Боруссією Дортмунд. П С Ж вже давно зробив політику простою та зі смаком. Вони збирають склад, який може вигравати та забивати. Їх ціль – це Ліга чемпіонів, але є момент, гроші та понти у футбол не грають, і кожного сезону ми це бачимо. Так, були приємні моменти, навіть фінал Ліги чемпіонів, але трофей взяти не вдалося. Боруссія також мала проблеми в Бундеслізі, але якимось чином про все забула і почала грати зовсім інакше. Передачі, паси, голи, виконання, взаєморозуміння, фінти та інше. Все це було круто та зі смаком. Що робить Санчо? Ця людина повертається і починає обігрувати всіх. Як він крутив Мендеша та Девіса. Ну це просто фантастика. Як його відпустили. Ось вам і політика клубу. Головне вміти працювати з футболістами. Перший матч пройшов для Борусії просто фантастично. Могли забити більше, але реалізувати свої моменти не вдалося. За рахунок підтримки вболівальників вони відчували себе просто неперевершено. Виходило майже все. Брандт, Санчо, Адеємі, Фюлькруг, Хумельс та інші показали футбол найвищого рівня. В другому матчі було складно, купа ударів від П С Ж, моменти, каркас воріт. Але це нікого не хвилює, забити не вдається. А ось німці знову забивають, гру дійсно забудуть, а результат ні. Валерій Лобановський щось знав. Ось в нас і фінал Реал Боруссія. Якщо казати про сам фінал, то великі шанси має саме Боруссія. Вони грають від душі, вміють підлаштовуватися під суперника та зробити все на найвищому рівні. Якщо казати про Реал, то тут буде грати досвід та індивідуальне виконання. Але я думаю, що Хумельс просто знищить умовного Вінісіуса чи Родріго. Трішки в ніжку, трішки в м'яч. Так, звичайно, для України корисна перемога Луніна та компанії, рейтинг Єврокубків ніхто не відміняв. Але чи вийде це? Лунін не зіграє зі старту у фіналі, а це може бути помилкою. Куртуа давно на такому рівні не виступав, і ми це з вами знаємо. Ох, скільки ж буде хейту після фіналу, якщо не виграють, це просто шок. Шкода Луніна, але це футбол. Ще не пізно подумати про перехід кудись. Бажаємо йому всього найкращого. Анчелотті, готуйся. Цей матч буде дуже складним, а ваші проблеми ми бачили у минулих матчах. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.